Да, з повагою до, до всіх, але почнемо.
У Полтаві відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. До участі долучилися представники органів влади, місцевого самоврядування та профільних відомств. Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, який також взяв участь у зібранні, наголосив на необхідності деталізації чотирьох відсотків податку на доходи фізичних осіб, аби громади могли спрямувати ці кошти на підтримку підприємств критичної інфраструктури. Зокрема, це стосується Полтава-водоканалу, який нині працює зі значною різницею в тарифах.
Наші звернення з пропозицією шляхів, у них різниця в тарифах. Тобто більше двадцяти мільйонів гривень у місяць повинно підприємство буде виплачувати тільки за електроенергію. Таким чином, це шлях в нікуди. Це просто ситуація, коли через місяць-півтора підприємство стане і не буде обслуговувати найбільші міста Полтавської області. От на цьому ми наголошуємо і хочемо, щоб уряд на це звернув увагу.
Під час конгресу учасники обговорили низку актуальних питань щодо опалювального сезону, від формування бюджетів різних рівнів до забезпечення стабільного водопостачання в громадах області. Окрему увагу приділили поверненню школярів до очного навчання та створенню безпечних умов у закладах освіти Полтавщини. Держава надає громадам усі необхідні механізми для реалізації цих завдань, зазначила керівниця Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України Лілія Пашинна.
Досить непогана реалізація на місцях політик, які даються механізмів державою. Це що стосується і укриттів, і автобусів, закупівлю автобусів. Тому зараз є можливість для того, щоб діти проживали, зростали у сімейному середовищі. І ми повинні просто організувати цей процес. Держава надає такі механізми і фінансує їх.
Під час обговорення представники місцевого самоврядування порушили й низку проблемних питань, зокрема почули й представників громад, зазначила керівниця Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України Лілія Пашинна.
Діти проживали, зростали у сімейному середовищі. Пропозицію, власне, від керівників громад про те, щоб підвищували тарифи і приводили їх до ринкових.
За словами голови Полтавської обласної ради Олександра Біленького, питання підтримки підприємств критичної інфраструктури нині залишається одним із ключових для регіону. Представники обласної влади неодноразово зверталися до центральних органів виконавчої влади з пропозиціями врегулювати ситуацію та забезпечити стабільну роботу комунальних підприємств, від яких залежить життєдіяльність громад області.
Сказав Володимир Миколайович, то у нас.